Доброго ранку всім. З вами журналіст «Акцента» Потуцький Юрій. Разом із Запорізьким рибоохоронним патрулем здійснюємо заходи нагляду та контролю за дотриманням вимог чинного законодавства на водоймах Запорізької області. Тому Запорізький рибоохоронний патруль вчасно реагує на звернення громадян. Дякуємо Роману Ільїну, який нам прислав координати, де, з його слів, встановлено раколовку. Запорізький рибоохоронний патруль відреагував на звернення. Зараз їдемо перевірити цей факт. Ну а також будемо здійснювати рейд. От зараз вийшли Льовшинська затока. Рибалки вже от сидять на гаточках, ловлять на вудку, тобто дотримуються вимог чинного законодавства, не порушують закон. Далі буде, друзі. Залишайтесь з нами. Дякую небайдужим читачам, глядачам. Інформація ваша підтвердилась. Роман Ільїн, ви телефонували на гарячу лінію Запорізького рибоохоронного патруля, а також надали чіткі координати, де знаходяться раколовки. Ваша інформація підтвердилась, Запорізький рибоохоронний патруль відреагував. Ну і ще хочемо сказати, що, друзі, завдяки небайдужим громадянам відбувається це вичищення водойм від цих заборонених знарядь лову. Тому що ви володієте десь якоюсь інформацією, рибоохоронний патруль цю інформацію сприймає і відпрацьовує. І ось ця раколовка стоїть дійсно там, де було вказано точки координат, на краю очерета, недалеко від яхт-клубу на верхньому б'єфі. Дякуємо, друзі. Ну, поки що не бачимо тут в цих раколовках жодного рака. От уже проходимо по ній, по цій раколовці вже пройшли 20 метрів десь приблизно, так? Ну.
Водні живі ресурси, а от уже і край цієї раколовки. Раколовка буде вилучатися як безхозне знаряддя лову. Ну і утилізовується Запорізьким рибоохоронним патрулем згідно чинного законодавства. Дякуємо, друзі. Звертайтесь, телефонуйте. Запорізький рибоохоронний патруль працює цілодобово і вчасно реагує на звернення громадян. Ну ось можете побачити, вже витягли метрів 25 раколовок, але немає ресурсу. Ну, є такі ось маленькі зовсім, да, які провалюються навіть крізь ячею цієї раколовки. А вон ще є парочка таких маленьких. Також будемо випускати. Зараз підтягнемо. Да, отакий маленький рак живе тут на верхньому б'єфі в раколовках. Ну все. Раків звільнено, заборонені знаряддя лову, вилучено з водойми і буде відправлено на ізольоване зберігання для подальшої утилізації. Це вже край, да? Чик. Телефонуйте. Телефонуйте, друзі. Запорізький рибоохоронний патруль реагує на звернення громадян цілодобово. Продовжується рейд. От дивіться, друзі, дякуємо нашим підписникам, читачам, хто передивляється і слідкує за новинами Запорізького рибоохоронного патруля. Ви зателефонували на гарячу лінію, ваша інформація підтвердилась. Зараз от інспектор тягне сітку, локація чітко там, де ви показали ось. Тому дякуємо. Дякуємо всім за небайдужість. Телефонуйте, Запорізький рибоохоронний патруль працює цілодобово і вчасно реагує на звернення громадян.
Подводная охота как бы разрешена.
Скажіть, будь ласка, як ми можемо звертатись до вас? Як вас звуть?
Можно Евгений, Женя.
Да. Євгеній, а от дивіться.
Давайте я ближе подойду к вам.
Да, підходьте, будь ласка, да.
Или спиной, потому что что-то.
Да. Розрядіть тільки ваше ружьо, щоб воно не вистрілило нічайно. Да. Євгеній, от ви кажете, що ви телефонували на гарячу лінію рибоохоронного патруля. Беруть трубку?
Да, сразу берут ребята. Сейчас можно. Сейчас. Жарко. Уже разрядил. Сейчас я подойду. Я всегда звоню, как бы, чтобы мне не было проблем, чтобы не нарушать закон. Я позвонил в рыбинспекцию. Ребята всегда отвечают вовремя, там, не морозятся, рассказывают, какие правила, какие ограничения есть непосредственно. Да, как бы.
Ну, тобто Запорізький рибоохоронний патруль реагує, да, на звернення громадян?
Да, реагируют, ребята реагируют, ребята подсказывают. Так же самое вот как бы мы приходили сюда вот на волнорез рыбачили, рассказывают, что, ну, какая снасть можно, сколько рыбы, да, там, как бы, какой размер. Ребята адекватные, все молодцы, как бы, всегда звоню, всегда отзываются.
Да. Євгеній, а скажіть, будь ласка, тому що от ви кажете, ви телефонували, був дзвінок на гарячу лінію, і оце рибоохоронний патруль, ми відреагували, приїхали, тут, кажуть, раколовки десь стоять. Ви от пірнаєте, не бачили, бо ми от шукаємо, шукаємо і не знаходимо.
Вы знаете, как бы,
Або інформація хибна, або, може, їх...
знаете, может, есть на глубине, но дело в том, что я приехал в отпуск, да, 2 числа, как бы, мне друг сказал, что прозрачность воды очень хорошая, приезжай, поныряешь, как бы, да, как бы, тем более времени мало, как бы.
Угу.
Это, я приехал, но говорят, что пару дней назад был шторм, ну, типа, и вода сейчас прозрачность полметра, практически ничего не видно, как бы, да, вот это. И я не знаю, я вот проплавал метров 200-300, я, ну, ничего вообще не увидел.
А, ну тут 200-300 метрів ви не бачили, да?
Да, я прошел за 200-300 метров за травой, потому что глубже я не иду, прозрачность плохая, боюсь, что, не дай бог, конечно, сетка или какая что-то будет, ну, я ее не увижу просто. Я ближе иду за травой, чтобы как бы.
Ну, добре, Євгеній, дуже вам дякуємо. Да. Якщо ви побачите якісь заборонені знаряддя лову у водоймі, або побачите якісь порушників, якби, чинного законодавства, браконьєрів так називаємо, будь ласка, телефонуйте цілодобово, рибоохоронний патруль Запорізький працює, і на звернення громадян, от ви підтвердили, що якби слухавку беруть і спілкуються, і реагують.
Да,
Ось бачите, ми приїхали разом з інспектором, тобто рибоохоронного патруля. Ми працюємо цілодобово, тому звертайтесь, будь ласка, вам дякуємо, бережіть себе. Ну і також не порушуйте норму вилова добову, ви ж знаєте добову норму вилову.
Да, 3 килограмма и плюс трофей, как бы. Ну, хотя бы <laughs> поймать, хоть что-то увидеть.
Все. Все, Євгеній, да, дякуємо вам, бажаємо здоров'я.
Да, все. Да, бажаю.
Льовшинська затока. Ось можете побачити, які тут знаряддя лова наставили якісь голодні. Ось раз, он два шаматик плаває, і он три. Зараз будемо вилучати заборонені знаряддя лову. А саме там похожі на раколовки, да?
Тухлою рибою.
З тухлою рибою. Ну, отак от. Хтось хотів піймати раків. Але не забувайте, зараз діє заборона на вилов раків. Фу, ох і смердить. <laughs> Тому, будь ласка, звертаємось до усіх. Запорізький рибоохоронний патруль звертається. Також ми, як громадяни і журналісти, не порушуйте правила любительського спортивного рибальства, не ловіть водні живі ресурси, заборонені знаряддями лову. А ще більше в той час, коли забороняється вилов таких водних живих ресурсів, як раки. Ну ось результат сьогоднішнього рейду. Запорізький рибоохоронний патруль сьогодні відпрацював всі звернення громадян. Звернулись громадяни небайдужі, повідомили, де встановлені раколовки, де сітки. Інформація підтвердилась, тому дякуємо небайдужим. Водні живі ресурси були випущені в природне середовище існування в живому стані. А всі заборонені знаряддя лову, які сьогодні були вилучені, вони відправляються на ізольоване зберігання до рішення відомчої комісії про утилізацію. Тобто все це буде знищуватись, утилізовуватись. Тому дякуємо усім небайдужим, хто телефонує, хто повідомляє про заборонені знаряддя лову, про порушення, про самих порушників. Разом переможемо. Запорізький рибоохоронний патруль дякує небайдужим громадянам.